Друге читання на свято урочистості при святих тіла і крові Христових, яке зазвичай називають тілом Христовим, це дуже, дуже коротке, але важливе читання з першого послання апостола Павла до Коринтян, з першого послання до коринтян, розділ 10, вірш 16 і 17. І в цьому уривку контекст такий, що Павло пише до церкви в Коринті, і він готується звернутися до деяких зловживань, які відбуваються під час святкування Євхаристії, яку він називає «Вечері Господньою. І перш ніж він прийде до зловживань, які він збирається розглянути і виправити, він спочатку закладає основу того, що таке вечеря Господня порівнюючи її з деякими жертвоприношеннями в ізраїльському храмі, і протиставляючи її деяким жертвоприношенням, які часто приносилися в язичницьких храмах. І в цьому контексті він говорить в 10-му розділі, вірш 16-18, ці дуже важливі слова: чаша, благословення, яку ми благословляємо. чи не є вона з участю в крові христа? Хліб, який ми ламаємо, хіба це не участь у тілі Христовому? тому, що один хліб. І ми, яких багато, стаємося одним тілом, бо всі з одного хліба причищаємося. Кінець другого читання дуже коротко сьогодні. Гаразд, що тут відбувається? А чому церква обирає саме це для свята Божого тіла? Ну тут повинно бути очевидним, що Павло говорить про два головні елементи вечері Господній чашу з вином і хліб Євхаристії. але в цьому контексті він говорить про них щось дуже цікаве. По перше, він використовує давню єврейську термінологію, щоб описати їх. Це дуже цікаво. Отже, коли Павло виживає термін чаша благословення, з одного боку ви можете просто зробити висновок з цього, що він говорить про чашу, яка отримує благословення, це очевидно. Так само, як і сьогодні, люди промовляють благословення перед тим, як спожити їжу і петво. Але в єврейському контексті першого століття, як ми знаємо, читаючи інші давні єврейські писання поза Біблією, Павло здається використовує тут технічний термін, який ми знаходимо в пізніших равинських писаннях, щоб описати не будь-яку чашу, а особливо чашу, яка насправді використовувалася під час певних релігійних трапез, певних святкових трапез. Таких як пасхальна трапеза, тож, якщо ви, наприклад, подивитеся на Вавилонський Талмуд, то там є цілий трактат, який називається Берахот, це означає благословення. Талмуд – це зібрання стародавніх равинських традицій, висловлювань равинів у п'ятому столітті, багато з яких приписується равинам, що жили за часів Ісуса і Павла і в цьому трактаті про різні благословення насправді у вас є той самий вираз, який Павло використовує тут, тільки на євриті, для позначення чаші благословення. І якщо ви прочитаєте писання равинів, то у нас є приклади того, яке благословення промовлялося над чашею вина, яка використовувалася на пасхальній трапезі або на інших священних трапезах, коли з неї пили чашу благословення. І ось, наприклад, тут у Мішні. Ще одній збірці равинських традицій третього століття, початку третього століття близько двохсотого року, послухайте слова цього давнього равинського благословення над чашею. Благословенний благословений ти, Господи, Боже наш царю, Всесвіту, що твориш плід виноградної лози. Це змішний береход 6.1. знайоме звучання так, тому що це дуже схоже на благословення, яке використовується у звичайній формі римського обряду у звичайній формі меси до сьогоднішнього дня. Правильно, отже, коли священик промовляє благословення над вином Євхаристії. Він у певному сенсі повторює єврейське благословення, деякі слова давнього єврейського благословення, яке Павло використав би над чашею благословення, і яке, можливо, сам Ісус промовив би на тайній вечері, на пасхальній трапезі, там отже, коли Павло говорить тут про чашу благословення, він, скоріш за все, має на увазі саме пасхальну чашу, яка тепер стала частиною євхаристійної літургії. Ранньої церкви, літургії вечері Господньої. А по друге каже Павло, хліб, який ми ламаємо, тепер знову ж таки, це очевидно на одному ві рівні відноситься до спільного хліба, який повинен бути розламаний і розподілений між членами трапези для того, щоб його з'їсти. Однак воно також має конкретний літургійний контекст, тому що частиною обряду давньоєврейської обряду пасхи було ламання опрісноків, і розподіл їх між учасниками пасхальної трапези і ми бачимо, що цей самий літургійний акт ламання і розподілу хліба фактично був однією з перших назв вечері Господньої, які ми маємо в новому завіті. Отже, наприклад, якщо ви подивитеся в дії на діяння, другий розділ вірш 42 після п'ятидесятниці, Петро описує практики, духовні практики тих, хто нещодавно був хрещений. І в цьому контексті він сказав ці слова Ні, Він цього не каже, але лука каже це в діяннях. Цитую, вони присвятили себе апостольському навчанню і спілкуванню, ламанню хліба і молитвам. Значить, тут використовується та ж сама термінологія. Ну, більшість науковців сходяться на думці і йде з давніх часів, що ламання хліба це конкретна згадка про Євхаристію. Євхаристійне святкування ранньої церкви. Тому що одним з ключових обрядів у святкуванні вечері господнії було ламання хліба. Отже, у вас був один хліб, його ламали, а потім розподіляли між членами, які причащалися. І це символізувало б єдність, так людей, які святкують трапезу отже, коли Павло каже, «чаша благословення, яку ми благословляємо, і хліб, який ми ламаємо, це обидва посилання на хліб і вино євхаристії, Тепер маючи це на увазі ключовим терміном, тут який ми хочемо виділити, є використання Павлом слова причастя або участь це грецьке слово койнонія. Ми вже бачили, як це слово використовується в інших творах Павла, коли він говорить про койнонію Святого Духа. Так? це означає мати щось спільне, це означає брати участь, мати частку в чомусь. Це означає спілкуватися, мати спільний духовний зв'язок один з одним. і тут Павло говорить, що таємничим чином в чаші вина і хліба, господньої вечері, ми маємо койнонію спілкування не тільки в тілі Христа, але також і в його крові. Отже, це один з найяскравіших уривків у Павла, який показує, що Павло не вважає Євхаристію просто звичайним хлібом чи звичайним вином. Навпаки, він чітко навчає, що через причастя. Чаші і причастя хліба, ми, якимось чином, маємо реальну частку не тільки в тілі Христа, але й в його крові. Ми маємо реальну участь в його тілі і в його крові. Це буде один з основоположних текстів для церковного вчення про таємницю реальної присутності Христа. Це не просто символічне вшанування, це також реальна участь у таїнстві христових страстей. Смерті і воскресіння, а також його тіла і крові, які були віддані за нас на Голгофі. Але це не тільки євхаристійне, але й еклезіологічне, це також таїнство самої церкви, тому що зверніть увагу, що Павло тут говорить тому, що хліб один нас багато, одне тіло. Якщо ви будете читати послання Павла, ви будете бачити це знову і знову. Один з улюблених способів Павла говорити про таємницю церкви це образ тіла Христового отже, він проводить аналогію між тілом Христовим, яке представлене єдиним хлібом, і тілом Христовим, яке складається з самої церкви. Тобто він тут говорить не тільки про таїнство Євхаристії, він також говорить про таїнство церкви. Улюблені дякуємо Богу за дар вашого життя. Молимось за вас, і теж просимо вашої молитовної підтримки. Для популяризації християнського контенту рекомендуйте наш канал ближнім, поширюйте відео, ставте вподобайки та обов'язково напишіть, що вас торкнуло із даної теми. І хай Господня любов перебуває поміж вами!